Так, друзі, незабаром сюди прийде майстер-меблювальник. Нарешті прийде людина, яка тут все заміряє, от там, де оця стіна з вікном, щоб зробити нам з мамою величезну книжкову шафу. Насправді це вже буде другий майстер, з яким я спілкуюся, тому що перший, якого мені порекомендували мої ремонтники, він професійний, він адекватний, але ціни, на жаль, виявилися вдвічі більшими за ті, на які я розраховувала. Тобто я б там ще зрозуміла, якщо переплата, наприклад, 10 тисяч гривень, але коли переплата 20 або 30 тисяч гривень, на жаль, це поза моїм бюджетом і поза моєю, не знаю, совістю, моєю жабою, я стільки не готова викладати за книжкову шафу. Тож я почала шукати альтернативи і спитала у Лесі, тієї, що з каналу Літералі Лесі, у моєї подружки, хто їй робив книжкову шафу нещодавно, тому що мені сподобалося те, що їй зробили. І сама Леся в захваті, дуже гарні відгуки дає. Я зв'язалася з її майстром і виявилося, що він працює не тільки в Чернігові, але й на Київ також. Тож незабаром він до мене прийде, ми з ним вже попередньо поспілкувалися, його ціни мені підходять, відгуки знову ж таки класні, тож я очікую, що цього разу все зростеться, зійдеться і що незабаром, а саме наприкінці цього відео, ви побачите нашу нову книжкову шафу, найбільшу в нашій квартирі на момент зйомок цього відео. Так, це знову я, майстер вже пішов, ми плідно доволі поспілкувалися, мені, в принципі, сподобалося. Мені сподобалося з ним спілкуватися, і мені сподобалося, які він пропозиції приносив та питання задавав. В дечому він мені сподобався більше, ніж перший майстер, і тут я вже не про ціну, а про те, що перший майстер мені так промалював шафу, що там, типу, не бралися до уваги оці от місця. Оце і оце от місце, от під підвіконням. Тобто шафа просто йшла б вздовж вікна прямо, а місця під підвіконням були б, ну, просто пусті білі стіни. А я хочу, щоб саме все-все-все довкола вікна було книжковою шафою, щоб місце не пропадало. Він одразу на це звернув увагу, одразу за це перепитав, і мені це дуже сподобалося. Ми, в принципі, одразу також і кольори підібрали всього того, що мені треба. Тепер я чекаю точний прорахунок, чекаю точні заміри, строки і все таке подібне, але я впевнена, що я буду з ним робити шафу. Тож, отак от. А ще він мені сказав, що, скоріш за все, через те, що у мене тут дуже багато нюансів, типу тут щось торчить, там щось криво і так далі. Ну, це специфіка цього кутка. Так от, через всі ці нюанси він пропонує зробити монтаж в два підходи. Спочатку змонтувати нижню частину шафи, все переміряти, передивитися і потім вже виробляти та монтувати другу частину, верхню частину шафи. В принципі, make sense. Для нього це ускладнення роботи, але так зменшується вірогідність помилки, і я за це вдячна. Тож будемо чекати, що і коли, і як буде, я вже дуже хочу. Друзі, знаєте, що за день сьогодні? По-перше, день, коли мої сусіди явно теж займаються ремонтом, а по-друге, День, коли тут з'явиться книжкова шафа. Да, бабунька? Ох, нарешті. Нарешті її везуть, буквально хвилин за 15 привезуть і будуть сьогодні встановлювати. Потім я буду поступово туди вже книжки розставляти, бо жити з цими коробками в кімнаті мені вже сил нема. А книжок ще й стає більше. Тож, нарешті, нарешті, нарешті. Запам'ятаємо, як виглядала ця стіна без нічого, бо це ненадовго. Вже невдовзі тут буде шафа. Сподіваюся, воно все разом буде красиво виглядати. Дуже сподіваюся. Ох, клас, клас, клас. Так, поки що у нас такий прогрес. Отже, сьогодні наступний день. Наразі у нас тут отакий от трішки мес. Шафу, як бачите, зробили тільки частково. Там ще позаду видно, як нижні секції оці от вже до стіни прикріпили, причепили. Коротше, зробили тільки частково, при тому, що майстер працював весь день, тому що у нас було декілька технічних проблем. По-перше, йому там не всі запчастини правильні дали. А по-друге, <laughs> це дуже смішно, але оця от задня стінка, і, відповідно, оця от задня стінка, це такі суцільні були пласти цього, не пам'ятаю, як воно називається, не ДСП, але може навіть і ДСП. Коротше, вони у мене були на прольоті між моїм поверхом та першим поверхом, просто на пару годин там майстер поклав їх полежати, тому що вони були дуже громісткі. І хтось з сусідів вирішив, що це викинуте, і одразу собі умикнув. Ми коли побачили, що вони зникли, то дуже розгубилися, не розуміли, що нам робити, замовляти нові, шукати старі. Але потім я вирішила походити по квартирах, які, скажімо так, одразу впали під мою підозру. І так, ми їх знайшли, тож все гаразд, але це трішки затримало нам роботу. Тож буквально за пару хвилин майстер має прийти і продовжити встановлювати шафу. Він сказав, що він десь на 70% впорався, тобто сьогодні залишилося тільки 30%. По суті, встановити оці верхні секції на стіну, додати оцю от поличку над вікном, яка буде, і також в нижніх секціях там вставити полички, дверцята і все таке подібне, власне, всі оці от запчастинки. А ще так співпало, що буквально за півгодинки мають привезти ліжко.
Все водночас, як завжди. Друзі, я дуже хотіла зробити таймлапс, як шафу складають, як все так бадьоро просувається, але насправді вже вечір. <laughs> 2 доби, хотіла сказати, 2 дні майстер збирав цю шафу. Було багато, судячи з усього, якихось нюансів, але нарешті секунду назад він вже пішов, все готове. Пам-пам! <laughs> Зараз вам нормально покажу її. Отже, ось така от шафа. Полички є відкриті, є закриті. Оце все закриті полички. Зацініть, яку красу я обрала у якості ручечок. Всередині, відповідно, отакі от полички. Тут, тут, там так само. Це для того, щоб зберігати всіляке, там, типу, листівочки, чашечки, що завгодно. Тут відкриті полиці, отам поличка. От. У-у-у, клас, клас, клас. Зараз вже доволі пізно, я не впевнена, що я зможу всі книжки перенести за цей вечір, але, може, щось зараз і встигну. Так, щоб ви розуміли, з чим я маю справу, нагадую, що ось з цим. Більшість цих коробок – це більшість книжок, які мають піти в ту шафу. Тобто не все, але от ці от великі коробки – це здебільшого мамині книжки. І ще деякі коробки у нас на зберіганні у сусідки в її майстерні, тож це не все. <laughs> А оце от перші кандидати на переселення, вони не були сховані. Але, ну, хоча б одну коробку було б непогано сьогодні все ж таки розвантажити, тому що в мене вже сил нема дивитися на все це щодня, і щоранку, і щовечора. Здається, це не книжки, і це погана новина. Це означає, що книжки нижче. А це треба кудись покласти, божечки. А! Окей, хороша новина. Тепер мені хоча б видно, з чим я працюю. Так, да, це кандидат на все те, що має піти всередину поличок. Чи ти підйомне? Ні, ти не підйомне. Ладно, ладно. Розберемося. Це всілякі, як мама каже, спогади. Це коробка спогадів і інших не дуже потрібних нам речей, які ми, тим не менш, ніяк не можемо викинути. Наприклад, перо, чорнила, трубка. Окей. Окей. Якісь дипломи. Божечки. І все ж таке важелезне обов'язково має бути. Фотоальбоми старезні. Ох, господи.
Якісь дуже-дуже старі книжки. Такі старі, що, бачите, навіть корінців у них нема. Може, і не бачите. От аж настільки старі. Ой. Добре. Щось з цього я все ж таки встигну сьогодні розкласти, і це вже хороша новина. Буде дуже смішно, якщо виявиться, що в шафі місця все ж таки не вистачає. Точніше, буде дуже сумно. В категорію цікавих знахідок. А ви можете похизуватися тим, що у вас вдома є Конституція України? М? М? Тепер ти підйомне? Тепер, до речі, підйомне. Пішла в ту кімнату. Так, друзі, ну що, я впоралася з тими книжками, що були у мене вдома, але, як бачите, ще доволі багато вільного місця. І я розумію, що, напевно, все ж таки більше книжок, ніж я гадала, зберігається у моєї сусідки. Тому що, наприклад, четверте крило, я от саме четверте крило, першу частину знайти не можу. А воно точно не загубилося, я пам'ятаю, як я його покупала, так що воно, напевно, в майстерні. І також деякі інші книжки, там старовинні, колекційні. Ну, типу, нічого поганого, я просто чомусь собі не уявляла, що сьогодні всі книжки розставлю, а у сусідки зберігаються, типу, предмети декору і все таке. Але, судячи з усього, я і книжки якісь їй дала. От, тому на вас чекає інше включення, де я вже у неї на той момент заберу всі речі, які у неї зберігаються, і дорозкладаю їх в бібліотеці. Але, знаєте, судячи з усього, навіть якщо сюди додасться ще одна коробка книжок, ну, виглядає так, ніби місця у нас достатньо. В ряди годи, чому я дуже радію. Так, ну що, друзі, приїхали решта речей для шафи. Власне, от вони. Тут у нас дві коробки, наскільки я розумію, з книжками. Дві червоні коробки – це декор. І, по ідеї, отам в коридорі ще лежить декілька коробок, і там просто все впереміжку буде. Але це точно книжки, тож почну з них. І, може, навіть ними і закінчу, якщо це єдині штуки, які підходять для оцієї от краси. Боже, як же приємно заходити в кімнату і бачити оце. Просто словами не передати. А якщо вам здалося, що в кімнаті ще якісь меблі з'явилися, то, скоріш за все, вам не здалося. Але я уникатиму кадрів, в які будуть ці меблі потрапляти, тому що це заспойлерить наступне відео. Тож треба потерпіти.
Ну що ж, я вже дивлюсь на більш-менш готову шафу, в тому плані, що все, що можна було там розставити, я начебто розставила. Там ще є доволі багато вільного місця, але це ненадовго. Книжки в цій квартирі з'являються доволі часто, доволі багато і в великій кількості, як ви знаєте. Тож, я думаю, незабаром тут все буде просто ломитися від книжок і будемо ще думати, куди ж їх притнути. А наразі виглядає воно все отак. Ось такі вийшли в мене полички. Ось так от вони наповнені. Тут мамині старі книжки і нові книжки, які я їй вже купувала останні роки. З найцікавішого, по-перше, це, звісно ж, оця от поличка, я прямо мріяла її зробити. Це поличка, як ви зрозуміли, присвячена виключно Ребеці Ярос та її четвертому крилу. Тут у мене два примірника українською та два англійською. Також 3D-дракон, якого мені подарували, оцей золотий, і ще два маленьких золотих дракончика. Отака от свічка. І оцей от малюк. Гадки немає, як туди потім книжки додавати, бо місця начебто вже нема, але щось придумаю. Також на оцій полиці поки що розташована частина фентезі та наукової фантастики, а також цікавинки, які я знайшла в маминій бібліотеці українською. Тут у нас Кобзар Шевченка, потім Чаликушу, яку я свого часу просто обожнювала, якийсь щоденник Миколи Сініцина, чи як його, потім оті гайдамаки, яких я придбала на барахольці у Львові. Також є отаке от неймовірне видання «Слово о полку Ігоревім». Йому десь теж років 50-60. І отака от книжка присвячена Києву. Теж їй років 30-40, мені здається, може більше. Треба буде перевірити. Окрім того, я сюди переселила свій графічний роман «Гобіт» та «Дюну», бо мама у нас більше по Володарю перснів та по Дюні, вона їх дуже любить. І «Перстень влади» сюди переселився. І також оця от книжуля, яку я якось отримала в подарунок. Це такий самвидавний, наполовину блокнот, наполовину енциклопедія по Володарю перснів. Тут про весь лор. З піснями, з місцями, з тваринами. Дуже-дуже красиво оформлена штука. Най буде разом з іншими книжками по Володарю перснів. Звісно ж, і «Гра престолів» також тут, не тільки ця книжка, а взагалі всі книжки, що у нас є з маминої колекції. Ну і в цілому сюди, як ви розумієте, потраплятимуть всі книжки з категорії «Я придбала це для мами». І, напевно, не тільки сюди, а й на деякі інші локації в цій кімнаті, але поки що тут є місце, Тож, най живуть тут. Ну, а я дякую вам за увагу, яку ви приділили цьому відео. Рада, що ви зі мною подивилися, як народжується та наповнюється ця книжкова шафа. Сподіваюся, відео вам сподобалося, не дивлячись на погане освітлення. Ми в цій квартирі жартуємо, що верхнє освітлення нам треба тільки коли хтось загубив сережку. Бо в інших випадках, ну, просто якось не по душі, дискомфортно. Ми от такому от віддаємо перевагу. Тож так, вибачайте, якщо було якесь темновато, я могла займатися цією шафою тільки вечорами, коли вже темно. Тож, отаке от. Зараз наостанок ще покажу вам якісь красиві кадри вже при денному світлі, як виглядає ця шафа. Мені особисто неймовірно приємно на неї дивитися. Я дуже-дуже радію, що вдалося втілити в життя оцей от задум з цією шафою на цілу стіну, і що воно ще й в житті так класно виглядає. Просто я боялася, що воно буде якесь громістке, некрасиве, але ні, все ідеально. Так, ну що, я вам обіцяла показати при денному світлі, як виглядає шафа, тож сьогодні, не скажу супер сонячно, трішечки пасмурно все ж таки, але я думаю, що загальну картинку ви побачите і вловите. Пам-пам! Крісло у нас друге трішечки перемістилося, це тимчасово, поки що, тим не менш, воно все отак от виглядає. Ось шафа. Книжки я на ній, щоправда, вже тричі перемістила, <laughs> поміняла місцями, але я думаю, що це буде більш-менш постійна картина. Отака от краса. Над столиком у мене ще не було часу працювати над цим, але я цим обов'язково займуся і, сподіваюся, зможу вам це засняти. Загалом, мені здається, що можна сміливо сказати, що відкрилася нова локація для зйомок на каналі, тому що ці полиці виглядають дуже-дуже фотогенічно, відеогенічно, кінематографічно. От. Не знаю, чи часто я буду тут знімати, тому що для цього мені треба буде постійно або вилавлювати правильне освітлення, або перетаскувати своє освітлення з кімнати. Скоріш за все, я буду лінуватися це робити. Але гадаю, що якісь відео точно буду знімати на цьому тлі. Мені дуже подобається, як дракон визирає, отам у нас експансія, Володар перснів, все таке подібне. Коротше, да, чом би і ні. Я особисто супер-супер задоволена результатом. Цікаво буде подивитися на цю шафу, коли вона вже буде переповнена книжечками. Знову ж таки, думаю, це невдовзі станеться. Ну і в цілому я радію тому, як починає виглядати ця кімната. Вона, в принципі, майже готова. Отут от поза кадром лишилося буквально декілька предметів, меблів, які треба докупити. Вони не дешеві, але і не термінові, я б сказала. Тому наразі я прокрастиную і не купую їх, адже вже дуже багато грошей вклала що в сам ремонт, що в оці меблі, що вже наявні. Та й сил багато було вкладено, треба зробити невеличку паузу, а потім вже докуплю все те, чого не вистачає. Знову ж таки, про це я знімаю окреме відео. Воно, скоріш за все, вийде тільки для спонсорів, тому що це не суто книжковий контент, а радше загально ремонтний, декорувальний. Тож, якщо вам буде цікаво, можете підписатися на спонсорство і подивитися там це відео, коли воно буде доступне. Ну і можемо починати битися об заклад, як швидко ця шафа залишиться без вільного місця. Дякую, що подивилися це відео до кінця. Якщо бажаєте подивитися відео про те, як я ремонтувала цю кімнату після обстрілу, власне, І як я її меблювала, то всі ці відео будуть у мене доступні для спонсорів. Спонсорство можна оформити десь отут, от під відео. Тож буду рада вас там бачити. До зустрічі!